У зв'язку з тим, що в Україні введено воєнний стан і тривають бойові дії, також слід поговорити про підстави затримання посадовими особами військової служби правопорядку у Збройних силах України. До таких адміністративних правопорушень належить це вчинення військовослужбовцями, військовозобов'язаними та резервістами під час проходження зборів, а також працівниками Збройних сил України під час виконання ними службових обов'язків військових адміністративних правопорушень, дрібного хуліганства, злісної непокори законному розпорядженню чи вимозі посадової особи військової служби правопорядку у Збройних силах України, публічних закликів до невиконання вимог цієї особи, порушення правил зберігання, носіння або перевезення вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї і боєприпасів, дрібного викрадення чужого майна у разі розпивання пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях, появи у громадських місцях у п'яному вигляді, порушення правил обігу наркотичних засобів або психотропних речовин, а також у разі порушення правил дорожнього руху водіями чи іншими особами, які керують транспортними, військовими транспортними засобами.